Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» запустив збір на подарунки для десятки до 9-ї річниці створення. Волонтери кажуть, що квіти та цукерки варто відкласти до кращих часів. Зараз воїни найбільше потребують FPV-дронів. Мета збору – 1,5 мільйона гривень. Номер картки 5168 7521 0406 3055. Більше реквізитів у наступному матеріалі, також на офіційних сторінках Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» в соціальних мережах. Збір до дня народження десятки Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» проілюстрував відео від роти ударних безпілотників «Тайстра» 10-ї бригади. Бійці дякують волонтерам за чергову партію дронів, виготовлених у Коломиї, та показують результат роботи.
Завдяки вам ми наближаємо нашу перемогу. Кожен ваш донат важливий. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
До 1 жовтня волонтери «Едельвейсу» планують виготовити 50 денних, 10 нічних та 10 тепловізійних FPV-дронів. Також мають намір придбати 10 цифрових FPV-бомберів. Бюджет таких подарунків – 1,5 мільйона гривень. Підтримавши цей збір, ви не лише доєднаєтесь до вітань кращим, а й докинете роботи пілотам, які натхненно чекають чергової можливості продемонструвати свої вміння.